Доброго дня всім! Про огірки в нас вже було відео, але я ще хочу, ми ще хочемо дещо показати і ще про дещо розказати. Зокрема, про хвороби, які є в огірочках. І не тільки хвороби, а які шкідники заводяться в огірках. Ну, тоді, коли останнє відео було, я не, ми не наблюдали ще кліщів. Але ось, ось у цій теплиці ось видно наявно, що тут є кліщі, вірніше сліди від кліщів. Ми вже покропили необхідним препаратом. Ось бачимо таке павутиння, тут павутинячко видно трошки. Ось. І листочки ось пожовкли, і ось такі позакручувалися. І вони, ці кліщі, висмактують соки у цього огірка в листочках. І тому вони такі, получаються, сухі і жовті. Ну, а далі, ось бачимо по цьому, далі вже тут, ось вже рослина здорова, далі вже будуть плодоносити огірочки. А тут вже бачимо на самому цьому стеблі, де вже завелися ця, ці шкідники, то вже і огірки будуть, можливо, їх вже і не будуть, вони вже і не наберуть свою силу. Ось. І ще хочу сказати ось про, про огірочки, про огірки, що ось наче дивишся на стебло, і листочки зелені, і стебло гарне, і рослина ось по всій довжині гарна. Але ось дивишся на самі огірочки, тут два штуки ось хороших, а третій такий жовтенький, вже з нього толку не буде. Чому так виходить? А другий ось взагалі такий сухенький, вже скоро відпаде. Чому так виходить? Тому що невчасно мікроелементи отримали ці огірки, ці стебла. Треба все робити своєчасно і покропити, і обробити, дати по листку необхідні мікроелементи, і підкормити було необхідно, необхідно було е, своєчасно. А в нас все не хватало часу на це, тому так і вийшло. Ну, я покажу ось пізніше, яким ми апаратом, препаратом, не апаратом, препаратом, вибачте, які використовували при боротьбі із цими кліщами. Вже, звичайно, як завелися вони, то вже і врожайність буде не та. Так що необхідно з цим своєчасно боротися. У боротьбі з кліщами на огірках ми використовуємо ось це. Так що рекомендуємо, хто вирощує огірки, використовувати цей препарат.
Ось так. Так, всім дякую, хто нас дивився, кому було корисно наше відео. Всім дякую. Бувайте всі здорові і щасливі. До побачення.